Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Приготуйте все необхідне і розпочнемо наш урок. Давайте попрацюємо усно. З'являються автомобілі. Який номер у цього автомобіля? Спробуй сказати швидше, ніж з'явиться відповідь на екрані. Дійсно, три. А в цього? А тепер який номер жовтого автомобіля? А в блакитного? Темно-синього автомобіля який буде номер? І знову таки в жовтого який номер? У зеленого. А в рожевого? Молодці! Я думаю, ви всі називали відповіді раніше, ніж вони з'являлися на екрані. А тепер відкрийте свій зошит. Не забудьте від попередньої роботи відступити чотири клітинки вниз. І запишіть двадцять третє вересня класна робота. Пишіть це гарно, щоб кожна буковка і кожна цифра були красиві. Виконаємо завдання математичного диктанту. На екрані з'являтиметься приклад, а вам потрібно записати в зошит тільки його відповідь. Це в нас буде математичний диктант і каліграфічна хвилинка. Будь ласка, записуєте в зошит в один рядочок через клітинку тільки відповіді прикладів. дев'ять плюс п'ять, вісім плюс чотири, дев'ять збільшити на сім, до дев'яти додати дев'ять, дев'ять збільшити на вісім і до восьми додати п'ять. Перевірте, у вас повинно бути написано в рядочок шість чисел. Якщо є, рухаємось далі.
Перевірте, чи такі відповіді ви отримали. чотирнадцять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, тринадцять. А тепер нижче ви запишете ще рядочок чисел. Кожне з записаних чисел зменши на десять і запиши відповідь в новому рядочку. Давайте з вами пригадаємо. чотирнадцять зменшити на десять. Зменшити на десять – це означає відняти десять. Віднімайте. А тепер звіртеся, чи так у вас вийшло. дванадцять зменшити на десять, шістнадцять зменшити на десять, вісімнадцять зменшити на десять, сімнадцять зменшити на десять, тринадцять зменшити на десять. Якщо ви отримали такі самі відповіді, молодці. Можете поставити відео на паузу і трішечки відпочити, зробити невеличку гімнастику. А зараз попрацюємо за номером дев'яносто шість. Будь ласка, запишіть приклади в зошит і розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу. А тепер, якщо ви приклади вже розв'язали, будь ласка, звіряйтеся, чи є такі відповіді у ваших прикладів. Якщо всі відповіді співпали, значить приклади ви розв'язали правильно. Молодчинки! Попрацюємо за номером дев'яносто сім. Ви можете дивитись підручник, ви можете дивитися на екран. Будь ласка, визнач, яка маса товару на перших терезах. Тобто, скільки разом важать диня і кавун. Я думаю, ви обчислили. А тепер, будь ласка, визначте, яку масу мають разом гарбуз і капустина. Так, на яких терезах маса більша?
Я думаю, ви всі безпомилково визначили, що на перших. В зошит ви записуєте тільки загальну масу кавуна і дині. Це, правильно, дванадцять кілограмів. Клітинку відступіть і запишіть, будь ласка, загальну масу гарбуза і капустини. Це одинадцять кілограмів. Тобто в зошиті у вас записано дванадцять кілограмів, клітинку відступили одинадцять кілограмів. І поставте, будь ласка, знак більше, менше, на яких терезах маса товару більша. Цього буде достатньо. Знову можете поставити відео на паузу і зробити гімнастику своїм ручкам, голівочці, ніжкам, тулубу, щоб добре відпочити. І попрацюємо над задачею дев'яносто вісім. Прочитайте уважно задачу. Вона знаходиться на сторінці дев'ятнадцять. Микита впіймав п'ятнадцять рибин. Із них десять рибин лящі, а решта карасі. Скільки карасів упіймав Микита? Яка схема відповідає задачі? Дивимось, у нас є скільки всього і скільки лящів, а потрібно знайти скільки карасів. Ну, звичайно ж, це буде друга схема. Будь ласка, в зошит запишіть. Задача дев'яносто вісім. Запишіть в зошит першу схему, ой, третю схему, та, що відповідає саме цій задачі, і розв'яжіть, як знайти, скільки карасів впіймав Микита. Якщо б переді мною лежали ці п'ятнадцять рибин, я б десять лящів відсунула вбік. Складіть, будь ласка, приклад і розв'яжіть його. Тепер перевірте себе. Я думаю, всі правильно вибрали приклад п'ятнадцять мінус десять. Не забувайте в дужках після відповіді писати позначення К карасів. У відповіді пишемо повністю. п'ять карасів упіймав Микита. Записуйте. А наш урок добігає кінця. Будь ласка, самостійно опрацюйте номер дев'яносто дев'ять, це приклади, і задачу сто.
На сторінці двадцять. А я вам всім дякую за роботу. Оцініть, будь ласка, як вам працювалося. Намалюйте для мене цеглинку, щоб я розуміла, чи у вас все легко виходило, чи щось не вдавалося жовтенько, чи взагалі нічого не виходило. Ну і, звичайно ж, не сподобалось. Тоді, мабуть, має сенс ще раз передивитися відео і послухати пояснення. До побачення, до нових зустрічей!